Стрільці, привіт, любі дорогі стрільці! Це ТароПрогноз на дві тисячі двадцять шостий рік. На кожен місяць витягнемо по одній карті. І так, що скажуть карти, яким буде цей рік для вас, дорогесенькі стрільці? Так, дивимося, січень. А ви, до речі, підписуйтесь на мій YouTube канал, якщо дивитеся не підписаними, ставте лайки, діліться в коментарях своїми інсайтами. Так, січень, яка карта в січні? Яка енергія? Трійка жезлів. Яка чудова енергія, енергія майбутнього, плани, дії, плануйте, ставте цілі, новорічна ніч, різдвяна ніч, ставте цілі. Просто прийшло натхнення, можна і просто не чекати спеціальної дати. Маєте натхнення, бачите, чого ви хочете, відчуваєте, зразу сідайте записувати. Заземляйте те, що вже записано, сплановано, ставте плани, пишіть плани, ставте цілі на новий рік, закладайте фундамент, чого ви хочете, на що ви спрямовуєте свою енергію, куди тече ваша енергія, туди і рухається ваше життя. Чудовий початок. Стрільці, починайте планувати, направляйте свою енергію в потрібне русло. Те, що вам потрібно, те, що вам важливо. Розставляйте пріоритети, щоб вас, як то кажуть, життя не плюхало куди. Вас буря викине, туди ви і попливете. Ставте цілі, ідіть, пливіть до своїх цілей. Так, лютий. Яким буде лютий? Яка енергія в лютому? Дев'ятка чаш. Лютий шикарний, розкішний місяць. Можу собі дозволити. Карта радості, щастя, здійснення мрій. Подивіться, тут ціла скриня багатства. І як жінка, яка щаслива. Так, багато легкості, радості і нових починань. Дев'ятка – це також і як результат чогось. Радійте, якщо ви бачите навіть незначні, чудові якісь результати, якісь ваші бажання малесенькі здійснилися, у вас хтось чимось пригостив, ви хотіли каву, вам колега приніс каву, ви навіть не просили. Це також здійснення бажання, бо ви тільки подумали і вам це зробили. Або ви собі можете дозволити спланувати уже якусь подорож, спланувати відпустку на літо, щось таке, що буде приносити вам задоволення і багато радості. І в першу чергу це прибутки, матеріальний такий світ. А матеріально буде вам добре. Це райське життя, карта райського життя, задоволення результатом від того, що ви робили. Чудова карта. В лютому багато легкості, радості, якихось планів. Дивіться, як легко людина щось планує, тішиться тими своїми цілями, своїми планами, і де легко все буде вам вдаватися і получати, буде отримувати по дорозі ще і задоволення. І не дивлячись на якісь події, на якісь там страшні новини, які ви будете чути, ваше життя має текти окремо, і ви маєте його наповнювати світлими емоціями. Березень. Так, березень, сама карта випала. Карта сонце, радість, щастя йде у ваше життя. Здійснення мрії або людина як сонце йде у ваше життя, яка зігріє ваше серце, або ви станете тою людиною сонцем, яка буде гріти серця інших людей. І це також ще, коли є багато можливостей, відкриває Всесвіт багато можливостей і дає вам цю сонячну енергію потужну, яка допоможе вам йти до ваших цілей. Що може бути вище за сонце? Багато енергії у вас буде уже у березні, у вас почнеться новий період, де у вас буде багато енергії, щось нове йде в ваше життя. Це як народження нового життя, бо сонце, воно пробуджує землю, починається день, затухає ніч, світла полоса в вашому житті починається, радісна полоса, і на неї потрібно багато енергії. Власне, оця енергія у вас буде. Стрільці, у вас достатньо сонячної енергії, ви оптимістичні, ви знаєте, що з цією енергією робити, куди її спрямувати. Вам буде дано багато енергії, багато можливостей. Вам треба буде спрямувати ваше завдання. Бачите, як багато сонця, як тут жінка розложила руки. Ваше завдання буде спрямувати цю потужну енергію вам на благо. Так, наступна квітень. І так, квітень, пентаклі. Туз пентаклів – це також можливості, грошова можливість йде у ваше життя, гроші йдуть в ваше життя. Квітень буде такий грошовитий для вас. А, чудова енергія. Це також можливості, якщо ви шукали роботу, квітень буде дуже вдалим на роботу, на якісь вкладання, можливо, ви погасите всі кредити, і у вас прийде нові можливості, прийдуть, запустите нові проекти, все, що ви спланували, ви все зможете зробити. Тут ідуть можливості зробити все, що ви планували, все, що ви хотіли. Тут, як бачите, як Всесвіт простягає вам а, гроші, гроші йдуть в ваше життя. Так, травень. Що тут в травні?
Король Пентаклів. Підтримка, грошова підтримка, або якщо тут е, ваша тема, ви в пошуку роботи, ви знайшли роботу чи відкрили якусь свою справу, тут гроші йдуть ще раз, гроші або людина. Король Пентаклів вам буде допоможе ваш батько, чоловік, партнер, якесь партнерство може бути з такою людиною. Або це банкір, берете кредит. В травні якісь теж грошові питання будуть. Ви їх легко вирішите. Буде підтримка, буде взаємодія. Так, давайте на березень ще одну карту. Так, король і трійка. Трійка чаш. Буде що святкувати. Буде з ким святкувати, буде що святкувати. Трійка – це коло однодумців, це підтримка, знову ж таки, і грошова, і моральна підтримка в травні. Або ви зустрінете таких людей, однодумців, і щось утрьох планувати, щось утрьох створювати. Нові проекти, нові бачення – це коло однодумців. Може, підете кудись вчитися, там зустрінете людей, ви будете в колі однодумців із підтримкою грошовою. Що би там не було в вашому житті, у вас буде все чудово, дуже хороші карти випадають, дуже хороша енергія йде у ваше життя. Ловіть цю енергію, якоріть її, записуйте, заземляйте. Так, червень. І червень у нас на червень знову три, ні, це четвірка. Четвірка жезлів. Я думала, що теж така трійка, а тут четвірка, але теж люди святкують свято. Це як покращення житлових умов, тому що це все, що під дахом, це свято, це радість, це карта весілля, можливо, вас запросять на весілля, або підете з подругами щось святкувати в червні, якісь свята. Так, можливо, чиєсь день народження. І це ще покращення житлових умов, можливо, здасте в оренду щось, чи продасте, буде, буде, буде прибуток. Все, що відбувається під одним дахом, в родині якісь радісні події, все, що відбувається під одним дахом. А, можливо, купите квартиру, переїдете в кращі умови, в кращий житловий квартал, здасте в оренду, буде прибуток, або продасте, теж продасте по хорошій так ціні і будете ще вкладати в щось інше краще. Червень – чудова енергія. І енергія радості, тобто життя вам принесе радість. А, так, липень. Що у нас? Липень паж. Паж кубків, маленькі радості, ніжність на серці, можливо, будете тішитися якимись здобутками ваших дітей, тому що це все, що ми любимо, те, що приносить нам радість. І в липні це може бути і поїздка на море, відпочинок, тому що життя тут, якби, паж – це така маленька радість, але вона така дуже сердечна, дуже м'яка, можливо, бути навіть і романтична така невеличка якась подія, як Перший погляд, перша ніжна закоханість, щось таке ще невеличке. Так, липень. Давайте другу карту на липень. І м- помірність, карта помірність. Все, а життя не на паузі, життя своїм шляхом іде, і життя ніколи не помиляється. Дуже чудова світла карта в поєднанні із тут паж кубків – це ніжність, це любов, це ніжні почуття, це як долюбити свою внутрішню маленьку дитину. І це також радість за ваших дітей, за, за ваших, можливо, навіть ем, домашніх улюбленців, або купите собі домашнього улюбленця. І це ще, попри це все, ще карта мудрості. Мудрості, карта життя – це вищий аркан. Помірність, коли ви розумієте, і ви, у вас є оця мудрість, глибина. Це як океан, всередині океан, в глибині він дуже спокійний. Хоч він величезний, але він дуже там тихо. Зверху може бути шум, отак як за вікном, а у вашому житті може бути багато різних подій, а у вашому серці спокій і довіра до життя. Це коли життя вас береже, коли ви розумієте, що ви маєте конект з вищими силами, вищі сили вас бережуть. От липень для вас буде таким щасливим місяцем усвідомлення, що а, у вас все добре. Життя веде вас правильним шляхом. Як модно казати, як в потоці життя. І це справді річка, потік, життя тече, його не зупинити. А дуже чудова така тут у вас енергія. Серпень. А серпень багато роботи, звалили ви на себе дуже багато, буде багато роботи, можливо, колеги у відпустку, або ви перед відпустками будете мати багато роботи. Ніби тяжко, але людина несе, нічого вам все під силу. Можливо, навіть і в сім'ї, і на роботі, отака важкість. Але важкість – це десятка, це не, не початок шляху. Це вже майже фініш. Ще чуть-чуть, і ви все донесете, ви все зробите. Так, витягнула вам ще одну карту. Це вже йде до завершення. Оця ва... А, дивіться, як чудово. Оця важкість, це може бути ще і душевна така ваша важкість, коли на душі важко, коли один, нема допомоги. І тут йде підтримка, двійка чаш, двійка кубків, люди удвох, у вас підтримка є, і ви даремно все на себе звалили і тягнете. А тут у вас є підтримка, є з ким розділити радість, є з ким розділити журбу, або буде з ким. Якщо ви звалилися на себе, нічого не говорите, не передаєте якісь, щось не делегуєте, вам важко, але тут або у вас є, ви просто не просите допомоги, або буде чудова карта любові, партнерства, можливо, в бізнесі з'являться нові партнерства, коли вас запросять, коли вас чують.
А, і коли легко домовитися з людиною. Коли легко домовитися з людиною. Ой, так. А це був серпень, тепер у нас вересень. Це був серпень, а тепер вересень. Вересень. Яким буде вересень? А в кінці серпня у вас дуже чудова енергія. І якесь романтичне побачення ваша тема, або ви собі зробите ще один медовий місяць. І так, вересень. Що вересень скаже? Вересень поставить вас перед вибором, так чи ні? Що це удвох, знову, і тут двійка. Тут ніби а, все добре, чудова енергія, тут двійка, коли легко зрозуміти один одного, а тут двійка, коли а, є дві різні думки, і треба е, приймати рішення. Двійка завжди удвох, щось придумати, дійти спільного знаменника. Давайте витягнемо ще одну карту підказку. Якісь переміни йдуть в ваше життя. Це тут не про, не про партнерство, а про те, що вам треба, це буде ваше, вам треба буде прийняти рішення, якісь зміни прийдуть в ваше життя, ви щось захочете поміняти, щось вас буде не влаштовувати. Е, карта перемін. Ну, цікаво, хочу ще третю карту а, на, на вересень. Карта перемін. Щось ви захочете поміняти. Тут а, паж жезлів – це про початок якоїсь ідеї, яка буде у вас в голові, і вам треба буде це питання вирішити. Це ще може бути, бо паж жезлів, щось таке, ну, тут мечі, мечі це може бути про документи. Щось треба буде рішитися, переробити, можливо, якісь договори, донести ще якісь документи. Тут більше ще може бути варіант про а, те, що треба буде, будете робити порядок з документами, приймати якісь рішення, стояти як на роздоріжжі, якісь буде переміни. От вересень буде такий дуже-дуже-дуже е, мінливий. І в турботах пройде. Так. Жовтень. Давайте дивитися жовтень. І жовтень. Трійка кубків. І трійка кубків у нас була в травні. І знову ви в колі однодумців, та сама трійка, ви йдете вперед. У вас є підтримка, є оце коло однодумців, як така колаборація, можливо, познайомитися, будете мати таке коло підтримки однозначно. І це карта свята, це просто карта свята. От жовтень, тут ніби були вагання, щось, і ви зробите.
Ви довго не будете думати, ви будете знати, що робити. Тут вже є перемога, святкування, жовтень, ви вже святкуєте, ви все зробили правильно, ви не, не, не зможете помилитися, ви все зробите правильно, тому що тут йде вже карта свята. Листопад, чіткість, ясність. А ви будете, у вас буде дуже багато ясності, куди, що ви робите, куди йдете. <clears throat> А ну на паж і на листопад ще один паж і а, жезли. І тут у нас двійка жезлів. Все ж таки в кінці року яка, якесь рішення вам треба буде приймати. А двійка – це завжди щось удвох. Це може бути як дві роботи, поєднання двох робіт, двох джерелів доходу, або додаткове ще може бути якесь джерело, або тут, якщо взяти паж, можливо, що підете на навчання, щось ви будете робити ще крім того, чим ви займаєтесь зараз. Ще, можливо, заплануєте навчання. От у вас є робота, ви ще підете навчатися, або будете за дітей оплачувати, або документи робити, чіткість, ясність. Тут удвох, плани удвох, щось робити, як дві роботи, два доходи, або може навіть бути два партнери, що вам треба буде вибирати. Два хлопця, між якими ви будете вибирати. Так, тут все удвох і грудень. Так, дивимося на грудень. Які, чим буде завершуватися <laughs> останній місяць? Карта майбутнього. Сміливо дивіться в майбутнє. Пам'ятайте, ви не можете помилитись. Ви ніколи не помиляєтеся. Ви завжди робите правильне рішення. Дивіться сміливіше. А, доля вас веде. Це карта як коли ще темно, тут ще й так якби ніч, але людина вже йде. Назад не оглядайтеся, ідіть тільки вперед. Там все найкраще для вас приготовлено. Вірте у своє краще, ви формуйте його своїми думками красивими. Яка чудова карта. І давайте витягнемо ще енергію. Так, на цю карту ще одну карту енергію. І не переживайте, тривожитися ви будете, буде вам, можливо, некомфортно, але е, тут спокій, людина спокійна, врівноважена, хоч є думки, але людина з цим справляється. Карта майбутнього. Будуть якісь двері в майбутнє вам, е, ваше майбутнє привідкриватися, якісь можливості, шанси. І тут буде залежати від вас, наскільки у вас, тому що це ще карта сміливості, коли страшно, але йду і роблю. І робіть кроки у своє майбутнє. Які чудові а, ідуть зміни до вас, але пам'ятайте, що тут над вами ангели, все під... все іде так, як має бути. Життя вас буде радувати, буде вести, буде направляти. Вам треба буде тільки встигати. І у вас підтримка буде. Дивіться, тут підтримка є, ви не одні.
Вам буде що і святкувати, і ви будете постійно мати підтримку і коло однодумців, що дуже важливо. І від себе я вам бажаю, хай щастить вам завжди і усьому, дорогенькі.